На зміну лютим морозам плюсова температура та ожеледиця. Упродовж тижня на погоду Вінниччини впливатиме балканський циклон із південного заходу. Температура повітря з вівторка по п'ятницю коливатиметься від 0 до 5 градусів морозу вночі, а вдень не перевищуватиме 3 градусів тепла. Водночас у ці дні синоптики прогнозують опади у вигляді снігу, мокрого снігу та дощу. А у вівторок на дорогах області можливе утворення ожеледиці. Тому фахівці застерігають бути обережними та радять водіям і пішоходам дотримуватися безпечної дистанції.
На погоду нашої області все ще впливає балканський циклон з південного заходу. Прогнозуємо опади у вигляді снігу, мокрого снігу та дощу різної інтенсивності. У вівторок протягом доби очікується ожеледь, на дорогах ожеледиця, що відповідає першому рівню небезпечності, колір жовтий. Увага! Водії та пішоходи, будьте обережні!